Здравствуйте. Ну що, ще не все роздали?
Ще приходьте, і вам дамо.
Та ні, мені не треба, мені це просто гидко на це дивитися, що ви робите. Ви ж, понім- ви ж розумієте, що сьогодні, сьогодні оце все йде не на фронт, а тут голоса купляються.
Це не
А на фронт він не дає, бо це не його люди воюють на фронті. Ви б, може, предложили лучше ветеранам сказати: хлопці, давайте це, от, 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 отправимо дітям, дітям на фронт.
І ми так. Так.
Так а як сказати ветеранам, як?
Як? Позвонить, кажемо, ось є тобі пайок.
А так візьміть і позвоніть.
Ні.
дві тисячі шістсот чоловік, вони позвонять, так ну
Ні, ну ви ж знайшли варіант, як сільських голів заставить роздавати це все.
ніхто їх не заставляє, вони добровольно.
А ми не заставляємо нічого.
Ну а хто заставляє?
Хто їх заставляє? Вони самі ветеранам за дня ветерана дали,
Це до, до, це до Дня ветерана вони так сказали.
Ну, вообще, ви знаєте, обідно, обідно дивитися на це все, що вас опять купляють черговий раз.
Понімаєте? Ви сказали до Дня ветерана.
нічого не купляють.
Як це не купляють?
Нам всегда давали на праздники, всегда депутати.
Хто давав? Хто давав? Які? Він не депутат зараз.
Він депутат, нет депутат,
Ні, ні. Він зараз кандидат в депутати, а кандидат в депутати не має права купляти голоса.
Він ще діючий,
Ні, з двадцять третього числа він отримав посвідчення, кандидат в депутати. Уже його недійсне депутатське посвідчення.
Отак.
ну, нам все равно. Нам все равно, хай кандидат, хай.
Погано, що вам все одно, що ви продаєтесь за три копійки.
Та що продається, Миколай
Та що це ми продаємо? Та ви продаєтеся, не ми продаємо.
Кому я продаю?
Миколай Іванович, ну, на що ви таке
Ну, а ми кому? Кому ми?
Добкіну.
кажете?
Та ми за не голосували, не голосуємо.
От іменно.
А що ви робите?
А ми людям, ми людям,
Ви голосуєте ногами зараз.
За ніколи ми за нього не голосували, ви знаєте ж прекрасно, Микола Іванович.
ми роздаємо те, що привезли.
Він вообще пролітає.
Ну я зараз пішов до голови адміністрації, зараз буду з ним ще балакати, що він мені розкаже.
А що, а що голова?
Та того, що надо Раду ветеранів надо закривати, фінансування Ради ветеранів, хай Добкін платить вам гроші. Раз так ви, раз, раз ви на нього работаете, работаете Добкін.